Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Ми розібрались з ось цією штукою. Правильно? Чи можемо ми ще щось побудувати, наприклад, ось тут, ось тут, ось тут. Бачите, все прям забудовано. Ось тут ще можемо побудувати щось, але що? Ну, наприклад, військовий один квартал, напевно. А, технології. Давайте робимо ось так. І вже нічого не можемо. Ну, у будь-якому випадку, давайте просто розіб'ємо їй е... обличчя. Ха Себ. Давайте. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми завжди б'ємось на високій складності. Rain Flats. Окей. God can be summoned without mercy. Так, е- нові боги мають бути знищені. Просто битви, я так розумію, да? Просто звичайні битви. Нічого такого.
The enemy is close by. If we can conquer their cities, that should be enough to drive them from this area.
Да, просто звичайна битва, просто перемогти, захопити всі міста, бачите, ворога. Окей, дивіться, яка в нас крута армія потужна. Спочатку це око ми посилаємо на розвідку. Потім ми робимо два райони, раз, два. Далі ми йдемо захоплювати ось це місто, воно в нас буде войовниче. Сюди одразу, сюди. Ти також підлітай, де барак? Що там з шахтою, до речі? Шахта ні. О. Якого біса? Це вже вони захоплюють, дивіться. Давай отак зробимо. Просто отак зробимо, кидай на них. Був. Отакої, вони вже захопили це місто. А, ні, ще не захопили. Так, це ми захоплюємо і тут на місто йдемо. Нам потрібна ще шахта. Сто відсотків. Ну, дивіться, це ми захопили. І це ми маємо також захопити. Давайте. Вперед. Давай, давай. Крокуй, крокуй. Хоча ти можеш, напевно, бігати. А, ні, нічого не робиться, зрозумів.
Ну, вони там подохнуть у будь-якому випадку. Давайте ось це і ось це прокачаємо. Ось це полагодимо. Тут нам потрібна шахта. Скільки їх? Шість. Шість. Можна ще одного навіть зробити. Тут ще шахту можна побудувати. Ну все, дивіться, місто наше. Давайте отак поки що вишикуємось, будемо будувати тут оборону повністю. Вже вони тут прям збираються атакувати. Хоча, можливо, ми могли б їх знести нафіг, да? Дивіться, так, давайте полікуємо ось цих. Хто тут поранений? Давайте їх. Лагодимо. Раз. Раз. Далі два. Два. Отак. О, битва починається. Давай, стрілу пускай. Стрілу пускай, це раз. Давай копіюйся далі. Далі копіюйся швидше, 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 швидше. Копія. Вперед. Так, ти тікай, тікай, зараз тебе приб'ють. Тікай, тікай, відходь назад, ще постріляєш. Нормально, тепер стріляй. Nice, бачите, ми зберегли. Да, до речі, щит. Ви всі, хлопці, щит. Хто в нас ще там залишився? Ви. Давайте також щити. Щити, щити, щити. О, в нас ще там буде атака. Вони в невигідній позиції насправді б'ються під нами. В дуже невигідній. Може, ми їх одразу знести зможемо? <laughs> Я не знаю. У нас є потужності, в принципі. Давайте захопимо їх. О, тікає, тікає. Давайте ми це знесемо. Дивіться, в нас є ресурси, можемо ще тут побудувати шахту. Ага, в нас ще є люди. От люди, давайте вперед. Ні, вони кудись тікають, до цього міста вони тікають. Ну, вони, напевно, зрозуміли, що вони це місто втратили. Ну, от і добре. Полікуватись ще немає можливості, да? О, тут взагалі. Так, ти тікай, тікай, полікуєшся. О, мінус. Ну, дуже потужні воїни, що можу сказати. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто. Нам потрібна шахта, що там видобувається? Тут видобувається. Тут, хлопці, давайте. двісті, сто шістдесят п'ять, п'ять, доступно тридцять чотири. О, є тридцять чотири, є тридцять чотири в нас. Ще підходять війська. Ну, от ми їх знесемо просто нафіг. Просто нафіг знесемо. Так. Nice.
Давайте, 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 далі, далі, далі. Підкріплення. Підкріплення йде. Супер. Нам це потрібно. Давайте сюди. Якраз з арками полікує. Так, квест ми бачу. Я бачу квест, якщо чесно, бачу. Так, ресурсний потенціал. То нам потрібно покращити ось так. Раз. І сто п'ятдесят ще не вистачає. Що там, якісь скіли? Лікування, лікування швидше. Одна секунда, нуль секунд. Давай. Опа, давай. Супер. Дивіться, за Джакомо просто ходіть, слідкуйте. Слідуйте за Джакомо. Так, тут ми можемо ще отакий район побудувати. Шахта, шахта. Тут, супер, тут. Ще один, да? Три. Правильно ж? Три, да. Угу. Nice, захопили місто. Я думаю, що можемо йти і на це місто. В принципі, ми їх затиснемо на easy. О, там є ще шахта. Стоп, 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 хлопці. А ну-ка. Сюди, а потім аж ось сюди. Давайте. Якщо вони ще якісь міста не викупили, то ми, в принципі, зможемо впоратись. І це буде кінець. Ну, он, створюються райони, створюються шахти потихеньку. Бачите, ми над економікою, над усім працюємо. Знов ресурсний потенціал. Знаю, але тут вже район будується, нам потрібний район вже будується. Так, одна арка за ним, одна арка за ним, а одна арка за ним, за ідолами. Так, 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 так. Що тут? Покращено. Покращує атаку, покращує все, да? Також давайте покращуємо. А, б-б-б. Ще можна шахту тут побудувати. Давайте побудуємо ще тут шахту. Тут місто захоплюється, тут ми їх атакуємо. Я думаю, що це буде, в принципі, швидко. Ну, подивимось. Дивіться, у нас є шахта у будь-якому випадку. Підкріплення нам дуже допомогло з цими арками, це прям супер. Людей і елітних е, е, ягуарів сонця, ну ви ж самі розумієте. Так, е, покращуйся тут. Покращуйся тут. Далі. Ще тут можна шахту покращувати, і можна ще тут за енергію покращити шахту. Опа, ну дивіться, ми їх, здається, перемогли. Давайте ось тут. Захоплено і квест виконано. Все, ми зробили. Швидко пройшли, просто пронеслись вихрем. Краса.
The Cuotl were no match for us. We have triumphed over them.
Ну, не запарювались над останньою кампанією, просто зробили, напевно, купу битв.
Ну, але у будь-якому випадку. Що можу сказати? Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ми дуже швидко десять хвилин витратили на цей епізод, так і потрібно це робити. Якщо в нас є підмога, якщо в нас є можливості, тупо атакуємо місто і стираємо їх з, е, з мапи. Да, з обличчя мапи, я не знаю, чи, <laughs> просто з мапи, зі світу стираємо їх і все. Витіснимо, притиснемо і знищимо. Дякую всім за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, ставте свої лайки, вподобайки. Всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення.